Слава Богу, що ми маємо можливість знову бути в домі Його, знову чути Слово Боже, знову роздумувати про своє життя, роздумувати про нашого Господа Ісуса Христа, про Його цінності, про те, що Він хоче нам сказати, і ми будемо розмишляти, це брати для своєї уваги і жити по тому, що Він нам говорить, щоб нам бути успішними у цьому світі і успішними в подальшому нашому житті. Господь каже, щоб ми виконували Його заповіді, Його постанови. І будете блаженні, будете щасливі. Апостол Іван у своєму Євангелії з першого розділу говорить нам, ну, то, хто є Ісус Христос. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Це розказується про Слово, це Ісус Христос. Про Ісуса Христа, що це вічний Бог. Усе через Нього повстало, через Ісуса Христа. І ніщо, що повстало, не повстало без Нього. Тобто Він, найголовніше, можна так сказати, творець наш, все, що нас оточує, і ми самі, це було в планах Його твориво. І життя було в нім, в Ісусі Христі, а життя було світлом людей. От саме наш Господь є світло. І це ми, ну, більшість або частіше всього е, нам хорошо, коли ми бачимо, коли є світло. Е, надходить вечір, ми, ля-, ми лягаємо спати, тому що, ну, незручно ночою робити якісь справи. Краще днем ти бачиш, ти, все тебе оточує і е, ти прекрасно орієнтуєшся. Знаєте, я люблю їздити на машині на далекій відстані днем. Вночі, а ще як незнайома дорога, не знаєш, де яма, не знаєш, як зорієнтуватися, куди повернути, і зустрічний транспорт теж включені фари, осліпляє, ну, важко їхати. Краще їхати днем, ти все бачиш і можеш швидко зреагувати. От Ісус Христос, от Іван пише і каже, світло для людей. Часто люди говорять, що я сам знаю, як мені жити, як правильно поступати, як правильно планувати і подальше життя.
Але якщо це без Ісуса Христа, Слово Боже каже, якщо ми живемо без Бога, ми живемо в темряві. Темнота. Ми думаємо, що ми бачимо, але ми не бачимо те, що потрібно. Ми, ну так сказати, короткозорі, от вночі, якщо навіть якесь невеличке там світло, ми бачимо зовсім на невелику відстань, да, щоб десь ну, пройтися чуть-чуть. А днем ми бачимо далеко. А саме Господь є тим світлом у нашому житті, щоб коли ми строїмо наше життя на цьому камені, на Ісусі Христі, ми бачимо далеко. Ми бачимо в перспективі, бачимо в майбутньому. Знаєте, навіть бачимо, що буде по ту сторону нашого цього земного життя. Далі туди. Бог нам відкриває у вічність те, що люди, які живуть без Бога, не просвітлені Господнім оцим світлом, вони не знають, що там далі. І кажуть, та що всім людям, те й мені. Ну, це неправильно і це не так. Бо не всім, не всім людям однаково буде у вічності. Але Ісус Христос нам відкриває е, про вічність. П'ятий вірш. А світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. І дев'ятий вірш. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Ми знаємо і ну, розуміємо, що від Бога сховати нічого неможливо. Ми сховати від Бога нічого не можемо. Що б ми не зробили, навіть подумали, Бог все знає. Бог от такий, ну, суперрентген, який не просвітлює тільки фізично тіло, а він просвітлює все, навіть наші задуми, навіть наші думки йому відомі. Оце суперрентген, який знає про нас все. І це світло правдиве, тобто е, ну, від нього ми нічого не приховаємо. Істинне світло. І знаєте, це хорошо, що Він просвічує нас, що Він знає наші думки, наші наміри і все про нас знає. Тому що якби Бог не знав про наші думки і про нас все, ну, це було би е, гірше для нас, для християн. Ми були би, ну, трошечки е, ну, безконтрольні такі.
А так ми розуміємо, що ми підконтрольні Богові, що де б ми не були, що б, що б ми не робили, Господь кругом, і Він просвітлює. І знаєте, Дух Святий, який живе в нас, Він робить свою роботу. І тоді, коли ми десь согрішаємо, і це істинне світло Ісуса Христа нас просвічує, і ми розуміємо, що ми десь поступили не так. І визнаємо це перед Богом, каємося перед Богом. І слава Богу, що Господь є цим світлом у нашому житті, цим орієнтиром у нашому житті. Він відкриває нам, і ми розуміємо Його істини. Написано, що ми маємо розум Христа завдяки Ісусу Христу. Завдяки Йому ми, Він просвічує нас через Слово Своє і відкриває нам Слово Своє. Ми Його понімаємо. Але, на жаль, не всі люди хочуть ходити в світлі. Да? І коли ми, буває, запрошуємо людей до Ісуса Христа, багато людей не приходять, тому що діла їхні їм цього не дають. Діла їхні гріховні і діла їхні в темряві, робляться в темряві, і вони розуміють, ну, ну так думають, що якщо я залишу ці діла темряви, як я буду жити далі? Як я буду жити? Треба жити ж е, праведним життям, справедливим життям, безгрішним життям, чесним. А людина привикла жити в темряві, жити гріховним життям, там заробляти якісь гроші гріховним життям, поступати гріховно. І е, знаючи, що це все зміниться, вона не хоче це міняти. Вона краще думає, що я залишуся у тих ділах темряви. Я вже говорив неодноразово, можливо, ви <clears throat> пам'ятаєте, коли я покаявся, і буквально через тиждень наша родина зустрілася, і мама моя каже, а як ти далі думаєш жити? Розуміючи те, що в світі, в світі темряви всі живуть, ну всі грішать, крадуть, обманюють, ну і так далі, ми розуміємо. І в неї виникло питання, як я маю далі жити? Ну і, до речі, моє життя теж було до покаяння, і, на, і робота така, що багато людей пообіжав, можна сказати, награбив.
Але коли Ісус Христос просвітлює своїм світлом, ми розуміємо, що ми жили неправильно. Неправильно перед Богом і неправильно навіть перед законом держави, навіть неправильно перед людьми. <clears throat> Я їй відповів, ти знаєш, мамо, я не знаю, як я буду жити. Чесно кажу, не, не понімаю, ну якось Бог зробить. Він то ж Бог, Він знає, як мене провести. От Ісус Христос своїм світлом прийшов, щоб показати істинне життя людям. Нормальне життя людям. Але люди що зробили? Написано десятий вірш, що це світло прийшло у світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Тому що люди погрязли у цю темряву гріха і живуть там. І живуть. Але Господь хоче своїм світлом, собою самим просвітити кожного, щоб <clears throat> направити людей, відвернути знову від тої гріховної, від того гріховного життя, від того гріховного стану і навести до Бога, де краще, де лучше. Да, да, викриється багато чого, того, що людина жила неправильно, але краще ж ходити днем, чим ходити ночою. Краще в світлі бути, чим у темряві. Це краще для людини. Ісус Христос у восьмому розділі Євангелія від Івана в дванадцятому вірші каже: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». І ми, правда, воно так і є. Коли йдеш за Ісусом Христом, тікаєш від гріха, відкидаєш гріхи, удаляєшся від гріха. Гріх – це темрява. Він каже, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві. Але коли людина залишає Христа, не йде вслід, не йде так, як Він каже, не виконує те, що Він говорить, вона попадає в капкан дьявола, в капкан гріха. Десь спіймав гріх. І якщо людина не розкаялася, якщо людина не сокрушилася в серці і не попросила прощення в Ісуса Христа, знаєте, капкан не відпускає. Він сам не розкривається. Його треба, щоб хтось розкрив, щоб звідти достати ту жертву, яка туди попала. І якщо капкан не розкриє, та жертва там і погибає.
Там і життя прекращається. Знаєте, коли ми, люди, не розкаємося в гріхах, цей гріх тягне, тяготить і тягне назад, і людина погибає в гріху. Погибає в тій темряві, і все, кінець. Тому Господь каже, що я є світло, істинне світло. Приходьте до мене, дивіться на мене, поступайте так, як я поступав, і виконуйте те, що я вам заповідав. І не будете ходити в темряві, а будете ходити у світлі життя. Слава нашому Богові. Амінь.